Там на Віа Долороса в Єрусалим в той день розігнати намагались всіх людей. Всі побачити хотіли лиш того, хто на Голгофу йшов на хрест. Кров стікала, йшов Ісус, та через біль дивився він на усіх, за кого мусив взяти гріх. Він омив нас тою кров'ю, що стікала зі цвяхів забитих в хрест. Там на Віа Долороса, по шляху страждань і сліз, мов ягня ішов Месія, гріх наш ніс. Він залишив неба сили і спасати йде тебе. На Голгофу, на розп'яття він спасати іде тебе. Ти пробач, що ми отруту тобі в серце сіяли, розривали твої рани, розп'яли, забивали свого сумніву цвяхи, як багато літ назад. Там на Віа Долороса, по шляху страждань і сліз, мов ягня ішов Месія, гріх наш ніс. Він залишив неба сили і спасати йде тебе. О, скажи, що потрібно ще, він же дав життя тобі, любить він тебе.
Там віра долороса, по шляху страждань і сліз, мов ягня ішов Месія, гріх
Що сталося, воїни? Чому прийшли так рано? Чом залишили на хресті юдея? Бачу, ви Риму служите погано і служби не шануєте своєї.
Ні, мій намиснику, ми Риму вірні слуги, та іудей помер. І тоді, коли він помирав, щось дивне діяло, щось надзвичайне, мабуть, світ такого ще й не знав. Навколо потемніло, день став ніччю, громи й блискавки залили ту пітьму. Все було так, неначе хто сказав: навіщо ви все це заподіяли йому?
І ще доповіли нам певні люди, що явились багатьом, які померли, а в їхньому святому для них храмі завісу прокуратора роздерло.
Ми не з лякливих, але налякались, і всі вісті тобі доповіли.
Ідуть і каються, повірили, що це юдей Месія, і що він їх визволить з римської неволі.
Субота – це в них Пасха, день великий, святкують вихід із єгипетського рабства, щоби не збурились часом раби безликі, а нам, щоби в халепу не попасти. Скажи, хай знімуть їх усіх розп'ятих і поховають, як їх чин велить. І буде і нам, і їм всім мирне свято, і нікого голова не заболить.
Я їм покажу волю, придушу повстання, уділ рабів хіба одне мовчання. Ви ж, мої воїни, то будьте насторожі, бо нюхом чую замисли ворожі.
О наш наміснику, о Понтіє Пилате, до тебе я з проханням цю хвилину. Дозволь з хреста нам тіла того сняти, про кого ти промовив був, оце людина.
А що ж закон? Не можна ж хоронити. У вас же Пасха, як її спожити?
Я й сам юдей, закон весь добре знаю, тому і серцем щиро уповаю на того, хто закон створив. Його бо я всім серцем полюбив, Назарянину гріб я свій віддам і поховаю в гробі його сам.
Ну йдіть, знімайте вже з хреста того, хто вмер, щоб дати вам життя. Я засудив його, але я й руки вмив, щоб мене ніхто не засудив.
У стражданнях і тузі наш Господь був на хресті, Він поніс туди всі болі і гріхи. Він предвічний і святий, всіх Людей так полюбив, свою кров за всіх людей він проливав. Знаю, кров Христа за мене теж лилась, кров Христа захистить моє життя, кров Христа омиває від гріха, сила, що рятує нас, кров Христа, кров Христа. Немов мале ягня, став він жертвою за нас, його кров з Христа лилася за людей. Кров змиває всі гріхи і рятує від діл тьми. Кожен день в молитві кличу до Христа. Знаєш, кров Христа за тебе теж лилась, кров Христа захистить твоє життя, кров Христа омиває від гріха, сила, що рятує нас, кров Христа, кров Христа, кров Христа омиває від гріха, сила, що рятує нас, кров Христа, кров Христа.
Що, він воскресне вчора розіп'ятий, отой розбійник, і та неправда буде ще більшою на це його завзяття.
Нічого, хай говорить, наша справа. Здається, ми довели до кінця, перетворили в порох його славу, а на хресті позбавили життя. Того, хто конкурентом був, забудуть його всі, хто його чув.
А що як викрадуть його з могили? Тоді нараз всі будуть говорити, що він воскрес, що він живий, а ми – життя закляті й вічні вороги. Нам терміново слід направити туди Пилата воїнів, чиї мечі і щити зупинять кожного, потрощать все і всіх. Усе одно, чи гріх це, чи не гріх.
О Боже, любі сестри, що ж тепер, коли учитель любий наш помер, лишились нам його слова, наука, гарячі сльози і палка розпука. Хутчіш туди, де зараз він лежить, та хто поможе камінь відвалить?
Чи нас допустять римляни до нього? Його й мертвого бояться, як живого. Чи зможем миром намастити тіло, яке за нас усіх перемоліло? А може, римляни і нас поб'ють мечами? Може, звідси без нічим підемо? Тихіше, там хто є, ми не самі.
Самі погляньте, ось його пелени, його ж немає, не тужіть за ним. Ось нині ви почули це від мене, несіть цю радість всім Єрусалим.
Час, коли настав світанок, коли сонце підіймалось, по землі стелив серпанок, чудо воскресіння сталось, наче ожила природа, навкруги усе співало, новий час для всіх приходив, світло скрізь запанувало. Воскресіння Господнього Сина дарувало життя вічне нам. Відтепер ми є Божа родина і єднаємось Божим ім'ям. Бозі щастя і наша надія, він наш друг і порадник і спас. В ньому серце так щиро радіє, бо Господь поруч є повсякчас.
Наш Господь воскрес із мертвих, в нім звершилося спасіння. І сьогодні в Божій церкві славне свято Воскресіння. Ми хвалу йому несемо, прославляємо піснями, Божим словом ми живемо, тож святкуймо разом з нами.
Воскресіння Господнього Сина Дарувало життя вічне нам. Відтепер ми є Божа родина, і єднаємось Божим ім'ям. Боже щастя і наша надія, він наш друг і порадник і спас. Боже щастя і наша надія, бо Господь поруч є повсякчас. Христос воскрес лунає всюди, Христос воскрес, радійте, люди. Воістину воскрес, відповідаймо, воістину воскрес, усі співаймо. Воскресіння Господнього Сина дарувало життя вічне нам. Відтепер ми є Божа родина і єднаємось Божим ім'ям. Боже щастя і наша надія, він наш друг і порадник і спас. В ньому серце так щиро радіє, бо Господь поруч є повсякчас.
Воскрес Господь, воскрес Господь наш нині, розсілась пітьма і день настав. Бог дарував свою любов людині і через хрест нас усіх обійняв.
Тож хай душа воскресне із руїни, і в повні груди славить Бога дух, бо вийшли ми із рабства, із царства в тіні. Радіє сурмам Воскресіння слух.
Христос воскрес, нехай душа співає, Христос воскрес, хай славить Богу все. Христос воскрес, хай обшляє і кіріє. Любов перемогла, всіх об'єднала і всіх привела перед поріг небес, і голосно нам із них проспівали: Христос воскрес! Істинно воскрес!
Істинно воскрес!